Мене звати Ігор, прізвище Оболєнський, я полковник Національної гвардії України, командир бригади «Хартія», тринадцята бригада Національної гвардії України. Знаєте, ми на війні з дві тисячі чотирнадцятого року, той весь досвід, який ми набували, ті всі, як сказати, події, які були, ми розуміли, що ворог не відступиться. Ми розуміли, що ворог хоче забрати певну територію. Вони хочуть знищити Україну, і то, що було на той час, зупинка домовленості, а то, що ну, для нас це в той час, мабуть, було вигідно, а для ворога, я думаю, на той час теж не дуже вигідно. Вони хотіли більшого. І ми розуміли з нашим військовим колективом, з нашими побратимами, що це все ж таки буде. Коли – це питання. Це могло бути як в двадцять третьому, як в двадцять другому, в двадцятому році. Ну, ми розуміємо, що Російська Федерація та москалі підготувалися до двадцять другого року. Коли почали стягувати війська, це вже була як червона міточка, що все, все почнеться. Просто так витрачати кошти ніхто не буде. Ми зрозуміли десь за місяць, що то сто відсотків, коли вони почали, як кажуть, гратися мускулами, показувати, що ух, ми на вас нападемо. А в той же час сама там де Донбас, ці наші події розгорталися, там такої активності не було. Тобто я розумів, і мої побратими, що десь це концентрація боєприпасів, людей происходить. Тобто вона була якраз в тих напрямках, з яких вони і пішли. Ми більш за все думали, що буде удар, скоріше всього, більш авіації і ракетами. Центр прийняття рішення буде знищений для того, щоб посіяти хаос, а далі підуть колони. Тому в основному ми, як ми були вже з дев'ятнадцятого року там звільнені, ми готувалися більш до партизанської війни. Тобто, да, ми вже розуміли, що ми будемо в лісах, ми розуміли, що будемо уходити в ті райони, які ми знаємо. Вивезли родину і повернулися навіть двадцять другого числа, двадцять третього і двадцять другого числа вночі ми з побратимами у мене вдома сиділи зі зброєю, вже чекали. Ми йшли за війною, можна так сказати. Коли від Києва почали відступати противник, ми зрозуміли, що наших дуже багато побратимів знаходиться зараз на, грубо говоря, сході. І розуміючи те, що театр бойових дій буде переміщено туди, і там буде дуже жорстко, розуміючи те, що там будуть робитися та сила, яка пішла від Києва, з Чернігова, від Сумщини, ця сила повинна десь вилізти. І ми розуміли, що це буде там. Ми навіть коли їхали в Харків, просилися, ми дуже просилися переїхати туди, нас перевели в Харківську На Харківський район, тому що ми казали, якщо наші хлопці попадуть в оточення без нас, ми собі цього не пробачимо. І ми їхали з такою позицією. Нас більше здивувало те, що Харків стоїть. Ми настільки були вражені цим, настільки були вражені людьми. Це було дуже потужно. Це було настільки вражаюче, що Харків був пустий, але всі друг другу допомагали. Всі допомагали, всі ганяли там їсти, кормити. Кав'ярня одна працювала, взяти кави, а у них стоять термоса. Я кажу, а це для кого? Коли світла немає? Каже, ні, це хлопці на передову. Під'їжджає Бендеремобіль, як ви кажете, вилазять хлопці такі грязні, мокрі, тільки з боїв, хватають каву в машину, поїхали далі воювати. Тобто на Харків воював весь, можна так сказати. Ті, хто люди там залишились, вони воювали. Вони всі робили все, щоб це місто було вільним і було українським. Є така людина, він дуже цікавий, це Кожем'яка Всеволод Сергійович. Він засновник і організатор такої компанії «Ягротрейд». І ми з ним познайомились ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми тоді вже приймали участь в бойових діях, я був тоді в підрозділі іншому, але наше знайомство пройшло там. І дві тисячі чотирнадцятого року я побачив, що ця людина, вона відкрита, хоче робити гарні справи для України. Він розуміє, що це його держава, і якщо не буде України, то не буде нас, як нації. Він робив дуже багато корисних речей і тим самим викликав дуже таку потужну повагу. Ми приїхали в Харків, перевелись для війни. Я розумів, що він там, але він мене набрав, каже, ти де? Я кажу, все, ми ось будемо працювати. Він каже, все, треба допомога, є підрозділ, він створив його самостійно, він підписав на створення добро, добровольчого формування територіальної громади. І там було десь шістдесят-сімдесят людей, які просто з нереальним бажанням хотіли вбивати москалів і захищати державу. Вони не знали, як поводиться там основна маса, не всі. З ним була команда людей, теж дуже професійних, які почали навчати їх, там, як тримати зброю, як вести там, спостереження, ну, певні дії. І поступили такі, знаєте, як з бажання, замовлення зробити з цього реально бойовий підрозділ, в плані чого, що він буде захищати конкретно місто Харків і конкретно готуватися до вуличних боїв. Тобто, якщо ми розуміємо, що Нацгвардія, піхота, хлопці тримають, поки противник підійшов додому, до міста, то є можливість там відкрите протистояння. Решта це буде покладено на людей, які знають місто ідеально, які можуть налагодити як логістику, так і обмін інформацією навіть без зв'язку, без нічого. Але якраз на це підійшли харків'яни. Вони дуже круті. Коли ми почали з ними тренування, мій побратим зробив певний штат конкретно для організації боїв в місті. Це все було затверджено. Ми прийшли певним стандартним процедурам для того, щоб впровадити їх. Буквально там тижня-два і все, знадобилась вже допомога за містом їх. Але Скажу так, що військова складова в Хартії з'явилася, коли ми зайшли з, ну, з командою, і кожен взяв свій напрямок роботи. Є штабна ділянка, у мене є мій побратим, який це закриває, є сержантська солдатська робота, є ще один побратим, який це теж закриває. Вони сразу, тобто там не треба пояснювати, що робити. Нам не треба чомусь навчатися на даний час. У нас були свої процедури. Ми готові, ми хочемо навчатися ще новому, але на той час тих знань, які в нас було, це було достатньо. Ми зразу включилися в роботу, тобто не було такого, от, здравствуй, добрий день, давайте щось думати. Ні. Ставайте в строй, ти робиш те, ти робиш це, ти робиш це. Побігли. Наступний брифінг там п'ятнадцять годин. Збіглися, що зроблено, то, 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 що ще треба? Побігли. Всеволоду Сергійовичу, так, треба забезпечити те, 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 все, бжу, побігли. Всі розбіглися, всі, не знаю, ну два тижні це дуже мало. Але на той час, мабуть, зіграла дуже велика мотивація у людей. То, що вони не хотіли відпочивати. Тобто навіть коли ми давали перерву годину-дві, вони кажуть, там півгодини проходить, командир, ми готові далі тренуватися. Ми окей, побігли. І так воно произошло, що да, дві, два, два тижні, по-моєму, і перші бої вже пішли. Основна потужна сила, яка не пустила москалів, це люди. Звичайні люди, громадянини цієї держави. Ми ж військові і ми плануємо наперед. Ми, знаючи те, що буде далі війна, ми зразу ж там з побратимами домовились. Так, ми бачимо дуже крутий якісний потенціал, дуже якісний. Це в нас вже було там в іншому підрозділі. Не треба проводити селекцію. Все, ось вони. Ми поставили собі завдання зробити з них, як сказати, підготовлених майже сержантів. Ми розуміли, що да, от у нас там буде п'ятсот людей, загальна кількість, із них по-любому там сто п'ятдесят-двісті мобілізується, сто п'ятдесят залишиться там вдома. Ну, от нам потрібно сто-сто п'ятдесят людей. Тобто ми розуміли, що десять чоловік – це рота. Нам потрібно сто людей, максимум сто п'ятдесят, які зможуть це нам закрити, для того, щоб ми не ниряли знову, а мали змогу концентруватися більш на глобальному, на формуванні якраз там підрозділів, все інше. Тому було зроблено так, що основна маса нам потрібно сто п'ятдесят людей, і решта пішла працювати. Більше поглиб навчання. У нас були навіть ротації під час боїв, коли хлопця ми виводили. Дуже багато йшло від, ну, селекції там також. І навіть на передовій ми навчалися. У нас була така цікава річ, коли вони вже досягли певного рівня навченості. Я, ще мої побратими, ми виходили в сіру зону, тобто є передня позиція, да, сіра зона, там був ліс.
Ми виходили в сіру зону, виходили вперед, займали там спостережні пости, як була як охорона. Другий номер мій заводив підрозділ, відділення, заводив цю сіру зону. Ми, ми забезпечували їм, як кажучи, оборону та спокій, але вони цього не знали. І їх задача була основна – це все, тримати оборону в сірій зоні, спостереження. І коли це почалося, то есть у нас було моменти, сутки вони стоять, ніч ночують самостійно, все, ми туди не лізли. Вони виходили і, наприклад, там одна людина підходила, віддавала автомат, каже, не моє. Я говорю, добре, я хочу бути корисним, але не моє. Давай тоді, он є у нас штаб, є у нас водії, є у нас дуже багато потреб, які треба, ти зможеш закривати. У нас не було непотрібних людей. Кожна людина, ми розуміли, що вона потрібна. Кожна. Ми знаходили для кожної роботу. І це так мотивувало людей, тому що у когось по здоров'ю не дуже, у когось там з мотивацією теж не дуже, але він не знав, куди податися, не знав, що робити, або боявся бути осторонь, що з нього будуть там глазувати. Ні, будь ласка, ти виконуєш, ти в підрозділі, тебе звуть хартієць. Ти хартієць. Якщо хартієць, то все, до тебе питань немає. І хлопцям це подобалось. У нас дуже багато людей рахують, що бойове зіткнення повинно бути серйозним. Любе бойове зіткнення, воно серйозне. Любе переміщення військ, воно серйозне. Підрозділ «Хартія» приймав е, участь в бойових діях разом з потужними підрозділами, як в Руській Лозовій, як Новоселівська, Стельмахівка. Далі у нас пішов Бахмут. Тобто ми переміщалися, працювали на дуже різних напрямках. Ми працювали з дев'яносто другою бригадою, ми працювали з третьою бригадою Національної гвардії, з дев'яносто третьою бригадою. Дуже багато з хлопцями С С О працювали. У зв'язку з тим, що підрозділ заходив від розмірами там взвод плюс забезпечення, тобто ми дуже багато уваги приділяємо забезпеченню як бойових дій, так і логістиці. Тобто, якщо у нас написано заходить вісімдесят-дев'яносто людей, то це не значить, що всі вісімдесят-дев'яносто це всі з автоматами і будуть стояти в окопах. Ні, це всього-навсього буде там тридцять-сорок бойових людей, решта це допоміжні. Для того, щоб забезпечити ефективне виконання бойових завдань, так, це воно ось так працює. Коли ми побачили, що це летить, воно працює, що люди мають мотивацію, ті ж самі художники, музиканти, вчителя, айтішники, які стали сержантами, їм це подобається. І повернемось до назви «Хартія». Хартія – це певний договір без особливих обтяжень. Тому ми домовились, що поки війна, то ми разом, ми йдемо до максимуму. Якщо є можливість, як сказати, мультиплікувати це, то це буде круто. Зрозуміло, що робота підрозділу не була незамічена керівниками. До нас дуже багато приїжджало керівників. Ми показували свою роботу, ми показували свій результат. Ми ніколи не казали, що ми ось такі одні, ми найкращі. Ні. Ми завжди заходили, працювали в смугах якихось підрозділів. Ми просили там можливість там, дати, показати, стати рядом, показати, що ми можемо. Ми завойовували авторитет. Це було тяжко, але коли люди, Збройні сили, Національна гвардія, інші хлопці силових структур нам бачили наш результат, бачили, що ми робимо, зовсім все мінялося. Відкривалися повністю працювати разом, навпаки, навіть там деякі хлопці, які переїхали вже, тобто ми працювали, їх змінювали, ми залишались. Вони телефонують досі, там, командир, ми там на тому-то напрямку, а ну скиньте нам ті-ті документи, або як нам краще зробити ті або ті напрямки. Ми з задоволенням ділимося. І це певна мрія з дві тисячі шістнадцятого року колектива зробити все за стандартом, ну, як кажуть, НАТО, Сполучених Штатів Америки. Для того, щоб ми були суміжні, ми могли спілкуватися на одній мові. Ми розуміємо, і задача уйти від особистості. Тобто є командир, на ньому дуже багато зав'язано. Якщо не стає командира, або підрозділ починає нести втрати, або сама ідея починає зникати. А наше велике бажання зробити це системою. Чому ми ніде не намагаємось там казати, що тільки ми одні, ми тільки заходимо до підрозділу, ми одразу, а візьміть нашу програму, попробуйте, а візьміть, а візьміть. Або ми починаємо працювати, хлопці рядом, о, давайте ми щось своє беруть. І ми таким намагалися там впровадити всюди. І я розумію, що це працює. З дві тисячі шістнадцятого року ми воюємо з цим, і я розумію, що це працює. І це така нереальна мрія, це започаткувати і змінити. Маю бажання хоча б на тактичному рівні. Дай Боже, воно далі піде. Всі очікують швидких перемог, всім, всім, всім цього дуже сильно хочеться. Але в зв'язку з тим, що ми військові, ми практики, ми пройшли цю війну вже, пробачте, десятий рік іде війни, ми розуміємо, що на даному етапі це новий виток розвитку подій. Він ще буде інший. Наші приблизні розрахунки – це так три з половиною, три з половиною, п'ять років. Рік пройшов, тобто два з половиною, чотири з половиною роки. За цей час треба підготувати якісний сержантський і молодший офіцерський состав, який буде правильно воювати, думати з найменшою, як кажуть, втратами, як в живій силі, так і в озброєнні, в логістиці. І ми розуміємо, що навіть цей рік, який є, хлопці, які зараз кладуть життя або е, роблять все для перемоги на передовій, це Ті години, навіть не дні, години, які вони дають нам, підрозділу Хартії, підрозділу інших, які зараз формуються і готуються. Ми ж розуміємо з вами, що перша хвиля наступу буде друга, третя, четверта, п'ята, тому треба постійно. Там противник переважає нашу кількість. Їх більше нас там мінімум п'ять-шість разів. Наша задача воювати розумно, правильно використовувати свій потенціал. І наша задача підготувати Хартію, бригаду до цього. тринадцята бригада Національної гвардії України, бригада Хартія, повинна бути використати і бути вдячна нашим бійцям, які зараз роблять все, щоб ми мали час підготуватися. Тому так, бригада Хартія не піде прямо завтра в наступ. У неї є певний період, який я, пробачте, не можу озвучити, але для підготовки як солдатського складу, так і офіцерського складу, для того, щоб бути найбільш ефективними. Зараз вже великий потенціал, який був на початку ентузіазму людей, трошечки впав. Але ті люди, які йдуть осознанно, вони йдуть конкретно в бригаду для того, щоб навчитися і мати можливість бути правильно використаним, мати можливість бути правильно бути застосованим, мати можливість, якщо він е, має якісь навики, не пов'язані зі зброєю, то, повірте мені, це людина теж унікальна, яка може продумати е, певні, перебрати певну кількість інформації і видати той продукт, на який навіть я зі своїм досвідом і мої побратими не звернули б увагу. Чому? Тому що коли ми відчули е, певну е, розхлябаність, мабуть, да, відношення там хаотичне до тої інформації, яку ми давали цивільним людям, ну уявіть, це ж цивільні люди були, вони повністю, вони звертали на зовсім іншу увагу. На що ми спочатку реагували дуже боляче, а потім, коли ми сказали, стоп, окей, у них інше мишлення, у них інше бачення, давайте їх візьмемо. Коли ми почали брати, давати їм певні продукти, вони дивилися, а чому можна ж було зробити ось так, це навіть в військовій справі, навіть при плануванні операції. Ми зрозуміли, що коли є вільна думка, є інакша думка, ніж там навчали мене, Бог знає коли, з, з там, статутами ще перекладеними. Є люди, які читають, розвиваються, дивляться той же самий носії, які там носять інформацію, відеоролики. Вони щось знають більше в деяких вузьких питаннях, ніж ми. І коли ми це почали поєднувати, тобто є військовий офіцер, ми беремо сержанта, ставимо його, який взагалі ніколи не був в армії, просто він отримав сержанта зараз.
То він настільки допомагає цій, знаєте, старою системі, ми отримали нереально круту синергію. Це просто була бомба. Чому я кажу, що ми цей досвід, це новий, той, що був у нас при формуванні одного підрозділу, там було все по військовому. Зараз, після праці з цивільними людьми, унікальними людьми, я навіть не можу передати, що це. Я настільки впевнений на, навіть на сто один, на тисячу відсотків, що ми переможемо і що ми змінимо це все. Да, можливо, прийде ще час, що люди зрозуміють, що треба все ж таки дожати їх до кінця, зараз не розслаблятися. Це прийде, це сто відсотків. Але той потенціал людський, який в нас є, я вам скажу, це нереальні люди. Якщо у людини нема страху на даний час, раніше я б сказав би ні. Тому що є певні обмеження в армії, які не можна канони порушувати. Знаєте, як кажуть, що зі своїм уставом в чужий монастир не ходять. Але у зв'язку з тим, що я три роки був цивільним і потім мобілізувався знову, я відчув, я був, можна сказати, в топ-менеджменті в компаніях, і я відчув, що це таке ціль, коли ти її досягаєш, коли ти бачиш результат, коли нема роботи раді роботи. Ти намагаєшся зробити чітко, досягти ціль з найменшими втратами. Тому зараз цей підход, якщо буде переходити в армію, я вам скажу, це буде круто. Це ви дуже багато ми здивуємо не тільки москалів, а й наших партнерів. У нас є досвід створення підрозділу батальйону в бригаді Національної гвардії України. Це бригада, яка готувалася стати і воювати за натівськими стандартами. Ми підготували там один батальйон. Це перший батальйон бригади, ну, швидкого реагування, військова частина тридцять вісімнадцять. І з того особового складу, який ми підготували, сержантського, солдатського, офіцерського, всі майже, переважна більшість, ну, я думаю, шістдесят-сімдесят відсотків особового складу, проявили себе дуже якісно. Вони зараз майже всі на керівних посадах, дуже багато офіцер, сержантів стало офіцерами, і є навіть хлопці, які вже герої України. Тому я вважаю, що той досвід, який ми отримали разом з підрозділом, це не тільки мій результат, це кропітлива робота трьох років всіх разом. Всіх, це не доспані ночі, це просто постійно бути разом і постійно виховати колектив, щоб він працював як єдина машина. Це унікальний досвід, повірте мені. І ті люди, які зараз його далі намагаються збільшити, кожен сержант, який зараз воює окремо, він попав, хто мобілізувався знову, хто в інші частини. Ми дуже часто зізвонюємося, вони кажуть, командир, ми намагаємося зробити все, що було у нас. Для мене це і для моїх побратимів це, я вам скажу, найкраща похвала, найкраща винагорода.
Що значить, ми робили все правильно, раз вони всі досі кажуть, що ми хочемо, як у нас. Хочу, щоб ви зрозуміли, я не можу зараз осягнути неосягнене. Я не можу нікому пообіцяти, що це буде три роки. Може, Путіна завтра не стане, і наша політика поміняється. Я просто хочу, щоб люди готувалися. Я хочу, щоб нація була мобілізована, і вона розуміла, що це не закінчиться завтра, що це буде два або три роки. І вони на це розраховували, що треба, е, діти зараз, котрим, пробачте мені, по вісімнадцять років, через три роки вже буде там, можна вже і в армію йти. Ті, яким зараз двадцять два, зараз менше до двадцяти п'яти років призов, буде вже двадцять п'ять. Тобто ті люди, які зараз потенційні військові, повинні до цього готуватися. І як і бізнес, як і нація повинні розуміти, що нам треба зробити все для того, щоб перемогти. Я не вважаю, що буде там швидка реальна перемога. У нас завжди залишиться цей сусід з кучою ядерних зброї, але він повинен, от знаєте, що таке перемога, мабуть, коли вона настане? Це, мабуть, тоді, коли вони будуть лякатися при е, таке слово «українець». Для них це буде гірше, ніж е, найстрашніша їхня казка. Слово «українець», українська нація повинна на десятиліття, на п'ятдесят, а то й сто років викликати у москалів жах, щоб вони боялися сюди лізти. От коли так буде зроблено, я вважаю, що це вже наша мета досягнута. І неважливо, на якій певній території ми будемо. Да, є бажання відвоювати, да, є бажання це все там москалів знищити. На даний час, нехай бояться. На даний час треба зробити так, щоб наші діти, наша нація готувалася, росла і розуміла те, що у нас є сусід, який хоче нас знищити. Тому нам потрібно бути набагато сильніше, ніж вони. А як це досягнути, це вже буде питання за нами. Мають приймати бій ті, які до цього готові, які цьому навчаються. Ми ж люди вільні, ми любимо волю, ми за неї боремось. Тому сказати, що ти готуйся до війни, ні. Я хочу, щоб е, були прорані поля, я хочу, щоб люди саджали хліб. Я хочу, щоб навчителі вчили дітей, не в бункерах. Але певний костяк чоловічої статі і жіночої, українців, україночок, які повинні зрозуміти, що да, нам випала така доля на даний час. Хто б мені не казав, ми вже десять років воюємо. десять років. І знаєте, що мене лякає? десять років тому хлопцям, яким було у дві тисячі чотирнадцятому році десять всього-навсього. Він ходив до школи і радів життю. Зараз ці пацани дев'ятнадцять-двадцять один рок, вони гинуть.
То до мене питання, значить, десь, десь я не дожав, десь я як військовий щось не доробив. Раз десять років я тут щось роблю неправильно. Я зараз хочу дожати це до кінця, і я хочу, щоб наші діти були вільні в виборі професії. Хто хоче бути військовим, будь ласка, я завжди ставайте до строю. Але всі повинні бути мати вибір. За це ми боремось. В Україні є завжди вибір. І осознаність нації, вона приходить, вона вже прийшла. Ми вже інші. Повірте, я вважаю, що через двадцять-тридцять років наші діти, в мене дитині три рочки, вона співає гімн України і кричить «Україна понад усе». Я думаю, в її осознаному віці, коли їй буде там двадцять п'ять, вона не буде думати про москалів. Вона буде думати про інший світ і про рідненьку країну. А це буде щось страшне. І вона буде завжди казати, що москаль – це ворог. Тому так, це буде, треба просто, я рахую, трошки потерпіти. Нація наша вже змінена, вона вже інша. Інше покоління будуть ставитись до москалів як до ворогів. Ніколи це вже не буде, ми же браття, один народ. Не буде такого вже ніколи. Майже, ну, от, перший етап перемоги є. Вже не буде. Другий етап – це щоб вони боялися.